Всім доброго дня! В'яжемо шостий ізнанковий рядок ажурного джемперу Еїр. Шостий рядок ростку. Так, ось схема, ось цей шостий рядок. Тут хочу зауважити, що в фрагментах, там де по три опуклих стовпчики з одним накидом, замість центрального стовпчика з одним накидом опуклого тепер в'яжеться прибавка з двох стовпчиків з одним накидом, між якими повітряна петля. А так, в принципі, все має бути зрозуміло. Ну і з боків додається по два стовпчики і одна повітряна петля з цього боку і так само з цього боку. Ось схема, поставте собі на паузу, роздивіться як слід. Ну і давайте пров'яжемо. Так. Починаємо, як завжди, три повітряні петлі. Раз, два, три. Стовпчик з одним накидом цю петлю, третю від гачка. Одна повітряна петля в ту ж саму петлю, що ми в'язали оцей стовпчик, в'яжемо ще два стовпчики з одним накидом. Ось так. Три повітряні петлі. Тепер ми робимо обкручений стовпчик. Ми маємо це робити з лицьового боку. Так, з одним накидом. Стовпчик у нас з одним накидом, накиди робити не забуваємо. <clears throat> Три повітряні петлі. І тут у нас фрагмент вже з трьох опуклих лицьових стовпчиків з одним накидом. Замість центрального ми робимо прибавку. Ось так. Раз. Це простий стовпчик з одним накидом. Повітряна петля. І ще один стовпчик з одним накидом в ту саму петлю. Наступний стовпчик у нас опуклий лицьовий рельєфний стовпчик з одним накидом. Ось так це має виглядати з лиця.
Ось, виходить, один стовпчик опуклий, рельєфний, лицьовий з одним накидом. Далі прибавка з двох лицьових, з двох стовпчиків з одним накидом, між якими повітряна петля. Так, три повітряні петлі, стовпчик опуклий, рельєфний з одним накидом, три повітряні петлі і такий самий фрагмент, який ми тільки що пров'язували. Один рельєфний опуклий стовпчик лицьовий з одним накидом. В середній оцей стовпчик, цю петлю, один стовпчик з одним накидом, повітряна петля, один стовпчик з одним накидом. Ось так. І третій стовпчик опуклий, лицьовий з одним накидом, рельєфний. Три повітряні петлі. Опуклий, лицьовий, рельєфний стовпчик з одним накидом, центральний. Ось ці фрагменти по три стовпчика, вони якби роздвоюються тепер у нас. В цей бік в'яжеться дзеркально. Три лицьові петлі, один рельєфний стовпчик з одним накидом, прибавка з двох стовпчиків з одним накидом, між якими одна повітряна петля. Ось так. Лицьовий стовпчик, рельєфний опуклий з одним накидом. Три повітряні петлі. 2, 3. Рельєфний опуклий стовпчик з одним накидом. Три повітряні петлі і такий самий фрагмент, як ми пров'язували попередній, з прибавкою стовпчика, одного стовпчика з накидом, між якими є повітряна петля. Так, останній стовпчик цього фрагменту рельєфний. Раз, два, три петлі, опуклий стовпчик рельєфний, лицьовий з одним накидом, три повітряні петлі, прибавка з двох стовпчиків. Так, боже, ось в цю петлю два стовпчика з одним накидом в одну петлю, одна повітряна петля і так само в ту саму петлю ще два стовпчика з одним накидом. Все, шостий ряд ми закінчили. Ось такий росток. Це лицьова сторона, це ізнанкова сторона. Всім всього найкращого, дякую за увагу, до побачення!